Творча зустріч, єднання душ, обмін життєвим і мистецьким досвідом. Так можна схарактеризувати те, що днями відбувалось у міському музеї. Там зібралися фотохудожники Бердичева і Рівного. Вони знайомилися між собою та оглядали роботи один одного. У жовтні минулого року члени фотоклубу «Бердичів» взяли участь у четвертому міжнародному салоні художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову». Він проходив у Рівному з ініціативи тамтешнього клубу «Простір фото». Його члени погодилися показати частину своїх робіт бердичівлянам. Виставка експонувалася у музеї. На її завершення до нашого міста приїхало двоє рівненських авторів – Сергій Гошко та Олександр Харват. Обидва познайомилися із Бердичевом уперше, встигли оглянути тільки кляштор, але цих вражень, кажуть, достатньо, щоб зрозуміти – місто є справжньою знахідкою для людини творчої.
Є цікаві фотографічні сюжети. У нас в Рівне, в самому місті, наприклад, немає такого замку, ну чи якоїсь іншої такої старовинної споруди, як ваш замок. Вам є чим пишатися, вам є що берегти, <laughs> вам є що показувати.
Олександр Харват фотографує з першого класу. Серйозно став займатися цим мистецтвом у дев'яностих роках. Нині є членом Національної спілки фотохудожників України, майстром Міжнародної федерації фотомистецтва. До числа улюблених робіт митця належить «Стрибок», знятий на Вінниччині під час одного з пленерів. Олександр – прибічник думки, що життя має бути активним, тому художник багато подорожує. Подорожуючи, фотографує.
Я е, люблю фотографувати життя, життя, як воно є, е, життя, е, життя – це люди, люди на вулиці, люди на подвір'ї своєму, люди е, в своїх будинках. Е, але, звичайно, що цікавіше більше, в даному випадку цікавіше фотографувати життя е, це в селі, тому що в місті це вже воно не таке, в місті це трошки інше життя.
Сергій Гошко до фотомистецтва прийшов рік тому. Таке заняття стало для чоловіка справою для душі. Головне, на думку гостя, що повинен вміти фотохудожник – помічати і передавати це побачене засобами техніки.
Я, в принципі, полюбляю е, найбільше пейзаж, так, е, жанрову зйомку, е, тобто людей в їхньому побуті. Е, так само е, жанровий пейзаж, я так називаю. Тобто, коли пейзаж поєднується, наприклад, в пейзажі є якісь персонажі.
Під час зустрічі майстри розглядали світлини, ділилися професійними секретами. Не можна сказати, чиї роботи кращі, чиї гірші, та й взагалі витвори не можна порівнювати, адже в них душа і світогляд автора, а вони дивляться на речі по-різному. Навіть якщо поставити митців на одне місце, щоб вони сфотографували один і той самий об'єкт, роботи не будуть схожими, каже голова фотоклубу «Бердичів» Василь Мельник.
Рівенські фотомайстри Досить цікаві роботи, і цікаві і для нас, цікаві для тих, хто їх дивився. Це ми бачимо по відгуках, які вже прозвучали. Відрізняються тим, що, наприклад, ми дуже мало приймаємо комп'ютерної обробки. Ми майже її не приміняємо. От, тільки десь там кадрірування чи колір трошки підтягуємо і все. Тут же ми бачимо, що втручання комп'ютерне досить сильне. От, ну, воно оправдане, тому що вони е, працюють в якому напрямку, щоб підсилити те, що вони хоче автор переказати на цьому своєю роботою.
Серед світлин бердичівських митців майже нема натюрмортів. У Рівному ж цьому жанру приділяють більше уваги. По-різному у фотохудожників представлена і тема спорту. Якщо в Бердичеві це стрибки, бокс, важка атлетика, то на світлинах гостей схоплено миті гонок на мотоциклах. У ході зустрічі митці могли почути думку колег з різних питань, у тому числі, яке враження викликають їхні роботи. Якщо створив гарну світлину, на цьому не слід зупинятися, кажуть фотомитці. Вдосконалюватися можна, споглядаючи роботи своїх колег.
Взагалі я е, приємно е, вражений через те, що роботи тут е, бердичівські фотографи досить е, на високому рівні. От. Звичайно, якби не всі, так як у кожного фотографа, художника, не всі роботи можуть бути там найкращими, але тут є роботи, які е, дуже професійно виконані, дуже, е, е, мені дуже сподобались.
Звичайно, що цікаві роботи, цікаві автори, і цікаво вашим авторам з нами поспілкуватися, і нам з вашими авторами цікаво поспілкуватися. Звичайно, це є, це є школа, це для всіх, для всіх нас, нас разом. Це є і обмін досвідом, і побачити, хто чим. І це просто нормальне людське, дружнє спілкування.
Завдяки виставкам просто-напросто людям більш інтересніше, більш, якби, більш розкривається світогляд людей, більше люди бачать не тільки те, що знаходиться в нашому місті, на, на роботі там, чи, чи вдома, а й навколо себе, в навколишньому світі. Якби. І це дуже позитивно, прекрасно, і я вважаю, що це повинно бути.
Подібні творчі зустрічі та виставки, говорять фотохудожники, дають поштовх до подальшої праці, змушують і надалі дивитися на світ очима митця, вишукуючи у ньому щось прекрасне, таке, що надихає і викликає бажання жити, привносити фарби і художнє оздоблення у сіру буденність.